Прийнято рішення про ліквідацію нашого комунального закладу МСЕК. Був створений сьогодні комунальний заклад обласного підпорядкування «Ветеран ПРО». Віримо, що він в подальшому буде функціонувати для покращення комунікації нашої ветеранської спільноти в розрізі трьох районів і усіх територіальних громад в межах нашої області, звичайно. Ну а ми, депутати, спільно з органами виконавчої влади будемо сприяти спрямуванню і певного фінансового ресурсу на потреби відповідно до запитів військових формувань. Також сьогодні було прийнято рішення депутатами щодо передачі квартири в подальшому відповідно до звернення. Дана квартира як комунальна наша і за балансоутримувачем не використовувалася. І відповідно до звернення нашої Державної служби надзвичайних ситуацій є потреба для забезпечення житлом одного з військових, який виконував свою роботу на прифронтових територіях, а саме розмінуванні.